Два. І раз, і два. Щоб запустити механізм медитації у ходьбі, от ось така хитрість. Так, я працюю і руками, уявляючи собі коло, і починаю йти з п'ятки. Тобто я в колі вращаю кругом себе енергію. І ця енергія проходить по женському каналу і по чоловічому, тому що е, у мене за спиною. Е, оця уява, думка несе енергію. І е, наша думка, яку я думаю, що ця енергія кругом мене і всередині мене вращається, вона несе для мене енергію. Ну, не тільки для мене, для всіх практикуючих. Направлень і видів медитації дуже багато. Це можна віднести до такої середньодинамічної медитації. Далі буду вам розповідати, які ще є медитації. Якщо ви хочете навчитися медитації в ходьбі, пишіть. Я дам більш розвернуту відповідь, щоб ви навчилися цьому самі. Практикуйте і будьте здорові. До зустрічі, друзі!